Друзі, добрий день, Іван Чепір, Закарпатська агенція нерухомості Buy house. Сьогодні у продажу у нас з'явилася ще одна дуже цікава нерухомість, комерційна нерухомість в центральній частині міста Свалява, на вулиці Духновича. Це одна з найбільш прохідних вулиць Сваляви. Ось таке комерційне приміщення. Три поверхи, сто вісімнадцять квадратних метрів. Центральна частина міста. Зараз покажу вам його все. Так, тут у нас перший поверх, площа торгового залу тридцять чотири квадратні метри. На першому поверсі у нас є ще додатковий один вихід з другої сторони будівлі. Також у нас на першому поверсі є технічне приміщення, туалет і бойлерна. Ось так розведене тут опалення. І ось такий санвузол. Підйом на другий поверх.
Я на другому ще світло не включила.
Так, у нас зал другого поверху, площа тридцять чотири квадратні метри. Ось такий зал. Тут можна розмістити торгову точку або якусь сферу послуг. На кожному поверсі є кондиціонер, а також окремі лічильники. Якщо ви будете здавати в оренду, то вам буде зручно контролювати комунальні послуги. Ось такий зал, тридцять чотири квадратні метри, другий поверх, центр міста Свалява. Так, ідемо далі на третій поверх. Приміщення третього поверху можна використовувати під е, офіс, можна під якийсь манікюрний салончик, надавати якісь послуги. Ось такий третій поверх, є кондиціонер, є додатково складське приміщення, е, санузел один е, на першому поверсі.